Ну а в Росії планують заборонити експорт бензину. Уряд Федерації з першого березня хоче запровадити заборону на півроку, нібито щоб уникнути зростання попиту навесні і влітку. Про це повідомляє пропагандистська агенція ТАСС з посиланням на представника віцепрем'єра Росії Олександра Новака. За словами російського чиновника, також планується збільшити норматив продажу дизеля на біржі до шістнадцяти відсотків, проте ці обмеження не поширюватимуться на країни Євразійського економічного союзу, а також на Південну Осетію, Абхазію, Монголію та Узбекистан. Нагадаю, що Росія закупила технології Є С, які використовує у війні на десятки мільйонів євро попри санкції, і продовжує це робити, але, за словами голови Ес Бе У Василя Малюка, атаки українських безпілотників по російських заводах скоротили російський експорт нафтопродуктів на третину. Наскільки дійсно це б'є по їхній економіці? Ми пам'ятаємо всі, що Росію називали часто країною бензоколонкою. Чи зберігає вона зараз ще такий статус, як довго буде його зберігати? Словом, про російські ен пе зе і наслідки, можливо, українських ударів по них. Будемо говорити зараз з Геннадієм Рябцевим, експертом з енергетичних питань. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Геннадію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Геннадію, ну отож, в принципі, ну так само українські там спецслужби не завжди визнають, що якісь удари по російських нафтопереробних заводах наносяться. Росіяни зараз кажуть, це, мовляв, зокрема, щоб там боротись зі зростанням цін, ще з чимось. Як насправді, як бачиться ця ситуація вам, пане Геннадію?
По-перше, чи е, взагалі впливають санкції, які були запроваджені на м, російський нафтопереробний сектор і нафтовидобувну галузь? Так, впливають. Якщо
Давайте почнемо з санкцій, так, окей.
так, безумовно. Якщо порівняти е, у цінах однакових, так, якщо взяти ті ціни, які, наприклад, були в двадцять першому році і в минулому році, ми побачимо, що прямий вплив санкцій – це двадцять мільярдів доларів в доходах Російської Федерації. Багато це чи мало? Недостатньо, тому що загальні доходи Російської Федерації в минулому році від торгівлі нафтопродуктами перевищили сто мільярдів доларів. Тому потрібно застосовувати і інші засоби, які б зменшили надходження до федерального бюджету. І такі засоби застосовуються. Ось ці невідомі дрони, які там чомусь залітають на територію Російської Федерації, вони сприяють тому, що зменшуються можливості Російської Федерації з розподілу нафтопродуктів всередині держави. І, як виявляється, чи не найбільший експортер нафтопродуктів і нафтової сировини, а саме Росія, не здатна забезпечити балансування попиту і пропонування на своїй території. І те, що запроваджується першого березня і буде діяти увесь літній сезон, це не перше таке обмеження. Ще навіть до війни такі обмеження запроваджувалися. І вони свідчать про те, що російські автомобілісти не мають достатньо палива для того, щоб забезпечувати себе ним впродовж ось цього піку періоду споживання, який розпочинається з початку весняних польових робіт і завершується осінніми польовими роботами. Те, що відбувається зараз, воно є свідченням того, що, перше, Росія не є ринковою економікою, вона є економікою радянського зразка. По-друге, Росія зараз прогнозує таке зростання попиту, що може спричинити нестачу його в найважливішому для неї столичному регіоні, тобто в Москві і на околицях. Ну, а скільки цього вона не може допустити, адже існує Москва і Замкад'є. Те, що в Замкад'ї, то нікого не турбує, а ось якщо це відбудеться в Москві, то це ж буде е, такого набуде широкого розголосу. Тому про всяк випадок запроваджуються оці обмеження на експорт, зокрема заборонений експорт автомобільних бензинів, які, до речі, використовують на ен пе зе навіть в Індії і Китаї як первинну сировину, тобто як напівпродукт для того, щоб потім з цієї бурди готувати товарні продукти і їх використовувати на власному транспорті.
Я пам'ятаю, пане Геннадію, і сьогодні читав ваші інтерв'ю, там датовані початком осені минулого року. Тоді вони, ну, от ви кажете, ще до війни там були в них ці проблеми, а от таке останнє було, ну, їхні тривожні такі повідомлення от на початку осені минулого року, коли вони так само запроваджували певні обмеження, і тоді ви так само говорили про санкції. А за цей час, от до лютого, зараз в нас там завтра весна починається, наскільки погіршилась ситуація в росіян?
Ну, я, якщо я скажу не наскільки, то ви ж мені не повірите. Але, на жаль, ми маємо достатньо обмежену кількість статистичної інформації, mm. яка приховується вже з середини двадцять другого року. І до нас там якісь долітають відголоски, відлуння оцієї самої інформації, то там жест доброї волі щодо добровільного скорочення обсягів видобутку нафтової сировини, то там якісь проблеми, які е, свідчать про те, що не можуть пере, е, переорієнтувати потоки нафтопродуктів з внутрішнього споживання на експорт і навпаки, то там бідні нафтопереробні підприємства Російської Федерації змушені віддавати федеральний бюджет, знову ж таки добровільно, усі свої доходи, тому що вони вважаються надприбутками в Російській Федерації. Тому я не скажу, що ситуація така, що завтра Росія розвалиться. Це величезний гігант з величезними ресурсною, ресурсною базою, який, яку нещадно експлуатує нинішнє керівництво кремлівське. Але те, що е, зараз добровільно Росія обмежує надходження, валютні надходження до федерального бюджету, забороняючи експорт бензину, який є товаром з високою доданою вартістю, багато про що каже. А каже про те, що Росія готова піти навіть на скорочення доходів федерального бюджету, аби не спровокувати е, якісь заворушення, пов'язані, наприклад, зі зростанням черг на автозаправних станціях.
Пане Геннадію, а куди загалом Росія експортує своє пальне, скільки, в яких обсягах і як це позначиться, ну, може позначитись в подальшому і на її економіці, ну і якщо говорити про країни, куди вона постачає цей бензин, як це може скоригувати їхню поведінку? Тобто, умовно кажучи, вони будуть змушені шукати нових постачальників, чи, скажімо, якимось чином намагатимуться тиснути там на світову спільноту, на тих чи інших міжнародних майданчиках. Ну, ми ж пам'ятаємо, як певний час було так само з російським газом, так, де та ж Німеччина там не хотіла якось вписуватись особливо в допомогу Україні, ну, щоби не втрачати оцей ринок дешевого російського блакитного палива.
Після запровадження ембарго на експорт російських нафтопродуктів Його було припинено, цей закупівлі цих нафтопродуктів, нафтової сировини державами-членами Європейського Союзу в більшій частині, там за виключенням п'яти заводів, Сполученими Штатами і державами Британської співдружності. Завдяки цьому обсяги продажу, обсяги експорту російського вдалося скоротити реально на десять-дванадцять відсотків. Знову ж таки, може здатися, що це дуже мала, низька, незначна величина, якщо б, якщо не враховувати той чинник, коли росіяни змушені продавати тим державам, які не відмов... не приєдналися до ембарго, нафтову сировину і нафтопродукти з дуже високими знижками, які де-інде досягають третини від вартості нафтопродуктів. Більше того, через запровадження так званої е, стелі, цінової стелі, росіяни не, не зможуть, не можуть скористатися послугами транспортних, логістичних, страхових компаній, е, які відмовляються від укладання відповідних контрактів, якщо ціна нафтової сировини з Російської Федерації перевищує шістдесят доларів за барель. Ну і там нафтопродуктів там сто-сто десять доларів за барель. Якщо казати про те, що це означає, це означає, що Російська Федерація, точніше російські нафтові компанії, змушені переплачувати власникам свого тіньового танкерного флоту і взагалі власникам танкерів за їхній, за їхнє використання, переплачувати страховим компаніям за страхування відповідних вантажів, переплачувати всім тим, хто забезпечує фінансування відповідних операцій. Тому, врешті-решт, до бюджету потрапляє, ну, власне кажучи, до бюджету нафтових компаній потрапляє дуже мало коштів, значно менше, аніж це було до війни. Більше того, ці кошти майже на дев'яносто п'ять відсотків забираються в федеральний бюджет, що фактично припинило вже зараз розвиток російського нафтовидобутку та розвиток нафтопереробної промисловості. Знову ж таки, не можна сказати, що це призведе до того, що все там, все там закриється вже в наступному році чи там через рік. Але е, якщо не буде розвиватися будь-яка промисловість, то це означає спочатку канібалізм, коли е, те обладнання, яке буде виходити з ладу, потріб...
буде замінюватися обладнанням з установок, які будуть виводитися з експлуатації, буде видобуватися лише нафта, яка легко видобувна, а усі проєкти на кшталт там шельфових чи сланцевих потрібно буде закрити, що, власне кажучи, і робиться зараз російськими компаніями. І це буде означати, що Росія вже в тій перспективі, яку ми з вами всі побачимо, не лише не буде вже державою бензоколонкою, вона буде перетворитися потрошку на сировинний придаток Китайської Народної Республіки.
Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що нафтопереробна галузь – це така собі ахілесова п'ята Росії, так, і що саме та, це та жила, в яку от, ну, вірно, треба бити і далі там.
Да, якщо там буде прилітати якісь, знову ж таки, з невідомих причин невідомими дронами, то це буде потрібно вітати, тому що, напевно, вони знають, куди летіти. Крім того, це дуже, це ж прекрасно, ці ж дрони збиваються нафтопереробними установками. Тому, ну, чим більше дронів зіб'ють ці нафтопереробні установки, тим краще.